Radio UA Chicago.
Дорогі радіослухачі, розпочинаємо наш дискусійний клуб і Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назаре, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш дискусійний клуб, і оскільки новин дуже багато, то вже традиційно відразу переходимо до формату запитання-відповідь.
Та дякую, пане Назаре. Чи буде відповідь Путіна на приниження, можна так сказати, сформулювати питання, я про наступ на Курщині?
Ну, по суті, саме як приниження, як удар під дих Путіну, дуже багато хто з західної преси і з офіційних осіб, в тому числі там міністр закордонних справ Литви, так висловилися. І очевидно, що Путін буде якось відповідати, і на цю відповідь потрібно очікувати. Я підозрюю, що до неї з самого початку і готувалися, але поки що остаточного визначення, якою буде ця відповідь, немає. Проте в якості попередження хочу повідомити, зацитувати телеграм-канал «Резидент», який стверджує, що Мі-6, британська розвідка, передала нові розвіддані Україні, зокрема вищому політичному керівництву та Генштабу, про підготовку російської армії до якогось рекордного ракетного обстрілу України, який буде здійснено, зокрема, по об'єктам критичної інфраструктури та мостам. Ось таке повідомлення є зараз. Чи буде це, чи не буде, хто знає. Знову ж таки, в нас вже трошки кращі і системи ППО, і хай невелика кількість, але вже і F-16 є. Проте така загроза, очевидно, є. Ну і, відповідно, хочеться українців попередити, що зараз, якщо ви особливо читаєте, що щось таке масштабне починається, то не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і перебувайте в укритті.
Тобто, пане Назаре, ми зараз давайте поговоримо про варіанти, що може бути, яка реакція Путіна буде, нашого ворога, взагалі, в принципі, не тільки одного Путіна. Ми розглядаємо тільки ракетний удар чи, можливо, ще щось?
Ну, очевидно, що вони військово зараз пробують вирішити питання на Курщині, про це їм це достатньо складно зробити, плюс вони перебувають в невизначеному становищі, вони не знають, що буде робити Україна, що будуть робити Збройні Сили України, тобто чи там буде відступ разом з полоненими для того, щоб зберегти свій особовий склад, чи буде закріплення. Оце повідомлення, яке зробив головнокомандувач ЗСУ Сирський про те, що створена перша військова комендатура на Курщині. Ну, це може бути і правда для виконання певних адміністративних завдань, а може бути такий і свого роду блеф. Знову ж таки, судячи з їхніх дій, ну, їхні дії поки що не є надто ефективні, хоча, знову ж таки, тут є часові певні рамки, І, власне, наші збройні сили, скориставшись ефектом несподіванки, пройшли максимально далеко. Ну і зараз, відповідно, Московія вже стягнула свої резерви, свої ресурси, і зараз буде починатися якийсь відкат. Чи буде у нас закріплення в Курській області, чи не буде, ну це достатньо складно сказати. Чи корисне воно буде для нас, якщо відбудеться, чи не корисне. З одного боку, ніби воно відтягне наші сили з інших ділянок фронту, і в рамках збільшення самого фронту при ресурсній перевазі противника це ускладнює. З іншого боку, знову ж таки, зараз Сумщина відкрита, її все рівно потрібно обороняти і потрібно тримати там весь час якісь резерви. А тут, власне, Сумщина закрита через те, що перед нею буде Курщина. Ну, тобто, ситуація дуже-дуже невизначена. Ну і знову ж таки, повторюся, дуже добре, що така невизначеність зберігається. Це нам поки що це грає на руку.
Пане Назаре, про оцей ініціативу влади, коридор для мешканців Курщини. Чим закінчиться така ініціатива?
Я би дуже хотів, щоб вона закінчилася тим, що Ірині Верещук, яка про це написала на своїй сторінці, оголосили підозру за вчинення певних злочинів, тому що тут мені напрошується аналогія з тим, як вона анонсувала шатли в Крим, розмінований Чонгар і так далі, і так далі.
Угу.
Ну і ми це все відчули на собі в 2022 році, коли московська армія фактично маршем пройшла Кримський перешийок. І тому ці ініціативи нічого хорошого нам не приносять. Ну і знову ж таки, коли мова йде про те, що Україна буде когось там рятувати, то в мене є величезне запитання, а ми своїх всіх вже врятували? Тому що це театр абсурду, коли зараз ми там на військовополоненого витрачаємо 10 чи 11 тисяч гривень на місяць, в той час як понад 4,5 мільйони пенсіонерів отримує в нас пенсію менше 5 тисяч гривень. Це абсурд, тобто не може бути жоден військовополонений цінніший для держави, ніж там український громадянин, український пенсіонер, який в силу грабіжницької політики держави, розкрадання нашого національного багатства, зараз знаходиться за межею виживання. І тому ці повідомлення – це або чистої води популізм, або така свідома шкідницька діяльність для того, щоб наводнити Україну хорошими русскими, для того, щоб потім в майбутньому їх використовувати для різних, насправді, речей, знову ж таки. І московська агентура буде діяти, і можливі якісь масові заворушення, тобто варіантів може бути чимало.
Пане Назаре, а до прикладу, як ви бачите розв'язання цього питання, в принципі? Тобто дати можливість мирним жителям Курщини виїхати на територію Росії?
А чому вони зараз не можуть цього зробити?
Вони можуть.
Українські військові дуже коректно себе поводять відносно цивільного населення, на відміну від московитів, при всій запущеній пропагандистській машині Кремля, де вже зараз вони міф створити там про розп'ятого хлопчика в трусиках якби не можуть. Хоча я підозрюю, що якісь такі речі вони хочуть запустити, але просто різниця очевидна, і, відповідно, українці дають можливість цивільним спокійно відходити.
То нащо ця ініціатива, в принципі?
Ну, то це дуже-дуже правильне запитання, і в мене немає хороших відповідей на нього, тому що це позиція, власне, не самої Ірини Верещук, не вона така розумна, а, очевидно, вище політичне керівництво.
З яким, до речі, а з яким статусом росіяни, мешканці Курщини, можуть приїхати в Україну? Тобто, який в них буде статус юридичний тут?
Ну, я думаю, що такі, як Верещук і, зрештою, сам Зеленський, вони юридичним статусом не дуже, як то кажуть, заморочуються, тому що в нас юридично все поламане, конституція розтоптана, і, відповідно, який статус. Ну, ви знаєте, до прикладу, от наведу вам для підтвердження своїх слів, а ви знаєте, що в нас не існує юридичного статусу доброволець? От його просто немає. От є в мене чимало друзів-добровольців, і їм була потрібна довідка на предмет того, хто їх мобілізовував. Вони пішли в ТЦК, а за місцем, де вони, власне, йшли в тероборону, долучалися до оборони України 24 лютого. А ТЦК їм каже, а вас ніхто не мобілізовував, ні воєнкомати, ні ТЦК вас не мобілізовували. Вас мобілізовувала безпосередньо військова частина. Причому той же ж додаток «Резерв плюс», коли ти там заповняєш якісь дані, ще щось, він не передбачає навіть варіанту, що тебе могла мобілізувати військова частина. Тобто такий варіант з юридичної точки зору якби існує, але окремого статусу для українських добровольців, які найбільш високо мотивовані, найбільш патріотичні були, його просто немає. І це насправді не випадковість, тому що ті ж самі українські добровольці, вони становлять загрозу не тільки для зовнішніх ворогів, а й для внутрішніх.
Перейдемо до наступної теми. Німеччина видала ордер на арешт українця у справі про підрив Північного потоку. А що відомо? Чому, хто взагалі підірвав Північний потік, на вашу думку?
<laughs> Дуже складне питання. Насправді, ну, тут потрібно шукати, кому вигідно. Різні можуть бути варіанти. Ну, я в першу чергу бачу, що це може бути вигідно і Сполученим Штатам Америки, і деяким європейським силам, транснаціональним корпораціям, які в такий спосіб відключили Європейський Союз від московського газу і підсадили на свою, і постачають зараз скраплений газ.
в Європу, причому та ж сама Німеччина, не дуже анонсуючи, вона фактично 25 чи 26 лютого 2022 року відразу почала будувати термінал для отримання скрапленого газу, для того, щоб його з порту можна було передавати і використовувати, власне, і в потребах промисловості, і в потребах населення.
Угу.
Тому тут потрібно дивитися кві продест, кому вигідно, але до кінця всієї цієї картинки ми не бачимо. Можна лише сказати, що енергоринки – це ключ до економіки, а економіка лежить в основі політики. Ну, зрештою, політика – це інтереси концентрованої економіки, колись сказав такий собі Карля Марля, і хоч він був дегенератом і створив людиноненависницьку ідеологію, але в цій частині він був, звичайно, правий. Тому через деякий час, я думаю, ця ситуація більше проясниться, кому вигідно. А стосовно звинувачення українця, ну то про український слід там не просихаючий Дмитро Медведєв говорив весь час. Велика частина німецького естеблішменту, вона ж пам'ятає, як сиділа впродовж десятиліть на московських нафтогазодоларах, і той же Шрьодер, і та ж Меркель, подружка Путіна, і так далі. І фактично весь естеблішмент там користувався тими грошима. Причому, підкреслюю, це був не прямий підкуп, як багато хто думає, що там в конвертах щось десь приносили. Ні. Ще Радянський Союз з 70-х почав працювати набагато хитріше, відкриваючи за кордоном певні підприємства, спільні підприємства, даючи можливість комусь стати посередником, купляти там в Радянського Союзу чи в Росії дешевше, перепродавати дорожче. І фактично виходить, що потім ті геополітичні чи політичні сили з розряду Шрьодера і Меркель, вони захищали вже свої інтереси. Просто ті інтереси на 100% співпадали з інтересами Путіна там в бізнесовій частині. Тому до всіх обвинувачень, які зараз лунають, потрібно ставитися дуже-дуже обережно і чекати подальшої інформації. Звинуватили українця, який мешкав поблизу Варшави і який був тренером з підводного дайвінгу, і якого нібито опізнали свідки, що він під'їжджав до міста Рюген на мікроавтобусі, а в самому Рюгені вже і відбувалася ніби висадка на яхту, де він разом зі спільниками, серед яких була одна жінка, також нібито громадянка України, поїхали, замінували і власне, Північний потік тоді і вибухнув. Але ця версія, м'яко кажучи, критику не витримує. Чому? Тому що Надзвичайно величезна і важка робота, величезна кількість вибухівки, яку ти просто так перемістити не можеш, тобто там мова йде про тисячі кілограм, і, відповідно, її перемістити одна, дві, три людини без якогось спецобладнання, в принципі, не здатні. Тобто питань дуже-дуже багато. Західна преса, ну, як би то сказати, або коментує просто, що от таке відбулося і Генеральна прокуратура Німеччини видала ордер на арешт, або висуває певні гіпотези, зокрема, видання Wall Street Journal там пише ледь не те, що українські військові офіцери, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, запланували таку акцію, бо хотіли зробити, ну, якби, щось корисне. Видання також, от я зараз пряму цитату скажу, що Зеленський спочатку схвалив цей план, але потім вимагав відмовитись від нього. Німецькі слідчі вивчають можливу роль Залужного в підриві північних потоків, а ще раніше в медіа звучала теза про те, що Зеленський вже дав команду потім Залужному відмовитись, а Залужний нібито сказав, що він вже не може відмовитись, тому що виконавці вже не на зв'язку, тобто з ними немає контакту аж до моменту, поки це не буде виконано. Ну, тобто ситуація така, з одного боку, достатньо абсурдна, з іншого боку, навіть якщо би це зробили українці, нам немає чого виправдовуватися. Мова йде про війну. Але тут піднімається відразу декілька питань. Знову ж таки, ми повертаємося до юридичної термінології, до того, що не просто так не називають речі своїми іменами. У нас фактично немає війни юридичною мовою, бо в нас не введено стану війни. І навіть на Московії введено СВО, а не війна, а в нас воєнний стан. Стан війни – це інший юридичний режим, і ми його не ввели. Насправді ми в деяких сенсах його повинні були вводити ще в 2014 році, або принаймні вводити воєнний стан у 2014 році і запускати консультації з Будапештського меморандуму, запускати юридично, не прокукурікати, не запитати, а надіслати дипломатичні ноти. Нота – це такий документ, який потребує обов'язкової відповіді. Але ми цього не зробили. Якби війна була названа юридичною війною, то ми мали б право на завдання такої стратегічної економічної шкоди нашому противнику. Зрештою, ми це право і так маємо, просто тут же питання такої собі юридичної казуїстики.
Пане Назаре, вчора я слухав думку одного експерта, я забув, як його звати, але це не дуже важливо. Важливо те, що він сказав, і ми з вами зараз обговоримо, що така операція, вона потребує, ну тобто дивіться, цей потік, труба, вона знаходилась дуже глибоко. І для того, щоб людина згодом якби жила після такого занурення, їй треба перебувати в барокамері, для того, щоб тиски зрівнялися.
Так.
І саме обладнання подібного класу, і, ну, в принципі, все обладнання, воно важить, щось він сказав, здається, 50 тонн приблизно. І, відповідно, на яхту його погрузити теоретично нереально. От таке.
Ну і питання, хто?
І вибухівка також має бути якась спеціальна, щоб взірвалась під водою.
Звичайно, ну це ж вибух під водою, причому вибух, я так розумію, повинен бути направленої дії, не всесторонній, а саме, щоб перерізати ці речі.
Угу.
Тобто там все набагато-набагато складніше. І навіть коли мова йде про роботу з вибухівкою з такого розряду, то ну, є чимало нюансів. Колись я спілкувався з людиною, яка, власне, була сапером, і він розповідав, що, наприклад, підірвати трос досить таки складно, насправді, що для того, щоб трос розірвати, ну, розрізати, то вибухівку по специфічному закладають з двох боків, для того, щоб назустріч один одному з два вибуха пустили хвилю і в такий спосіб свого роду як розрізали трос. А коли ми говоримо про Північний потік, там 3 з 4 ниток було пошкоджено, то ну, там масштаб набагато потужніший, ніж масштаб якогось одного троса. І знову ж таки на глибині, де тиск води додає свої нюанси, де сама наявність води не дозволяє використовувати звичайні типи вибухівки там і так далі. Тобто тут питань є дуже-дуже багато, і поки що ця версія, яка озвучена, вона звучить трохи бредово.
І це м'яко кажучи. Пане Назаре, давайте перейдемо до наступної теми. Законопроект про множинне громадянство від Зеленського. Що розповісте нашим радіослухачам?
Це продовження ліквідації української державності, ліквідації, про яку ми говоримо вже дуже-дуже давно, ще з 2019 чи 2020 року, коли Зеленський вперше про це сказав. Не просто так покійний нині герой України, дисидент Степан Ількович Хмара казав, що після руйнівників Порошенка прийшли ліквідатори Зеленського. Законопроект про множинне громадянство, який прикривають нібито інтересами української діаспори, це насправді бомба сповільненої дії. Одним із ключових завдань цієї бомби є переведення нашого національного багатства, яке належить українському народу, переведення в приватні руки. Наведу відразу приклад. Є в нас поза 400 тисяч, було поза 400 тисяч, зараз можливо більше, тому що Зеленський дуже любить громадянство видавати наліво-направо. Було в нас поза 400 тисяч людей, які офіційно мали паспорт України і паспорт громадянина Ізраїля. Бере такий громадянин кредит в банку, ізраїльському, наприклад, купує в Україні землю і після того оголошує себе банкротом.
Кому належить земля?
Банку Ізраїлю. Але по Конституції.
Є приклад Кіпру, можемо взяти Віргінські острови, можемо взяти Лондонський Сіті, можемо взяти будь-який приклад. Просто я взяв саме Ізраїль, тому що 400 тисяч паспортів. Скільки паспортів мають всілякі ждуни, ті, які були в Криму на території ЛНР, ДНР, в прифронтових зонах і так далі. Та ж сама країна-агресор може багато чого оформити для себе. Але як би там не було, держава не здатна існувати без економічного базису. Нам брешуть, що держава – це просто сервіс, це просто офіс, ти сюди приїдь, документи заповни, тобі довідочку з іншого місця видали. Чи безкоштовно, чи ти за неї заплати. Це брехня. Держава – це організація народу. Організація, яка не має свого економічного базису, вона не здатна створювати умови для того, щоб цей народ тут процвітав, народжувався, зберігав себе, зберігав свою культуру, розмножувався, щоб майбутнім поколінням українців було де народжуватися. Законопроект про множинне громадянство – це, власне, колосальна загроза. Плюс, знову ж таки, цей законопроект – це чергове топтання по Конституції України. Тому що в Конституції України чітко записано: в Україні є єдине громадянство. Все, крапка. Причому я чимало часу провів, спілкуючись і навчаючись з авторами Конституції, і тут питання єдиного громадянства стояло ребром, коли приймалася Конституція, тому що вони відчували загрозу. Якщо буде подвійне громадянство, то загроза від тієї ж самої Росії. І Віктор Шишкін, і Степан Хмара, і чимало інших людей, авторів Конституції, вони дуже чітко це усвідомлювали вже тоді, і тому формулювання в Конституції записане отаке однозначне.
Пане Назаре, пропоную ще обговорити одну тему. Арешт за корупцію Павло Кириленко і Олександр Хейло. Чи Хейло, я не знаю ще поки.
<laughs> Мені хочеться казати хейло, тому що, знаєте, в нас по аналогії, ну тобто, на московських болотах є там хтось через У, що його правильно писати, а в нас хейло, і там можна казати, що, ну, можна це пов'язувати і взагалі з вищим керівництвом, але це вже інша тема, не будемо зараз каламбурити. Голова Антимонопольного комітету України Павло Кириленко був заарештований з подання спеціальної антикорупційної прокуратури. Його було взято під арешт в рамках кримінальної справи із заставою в 120 мільйонів гривень. Кримінальна справа про те, що він за час перебування на державній службі отримав майна, яке не декларував, переписував там на родичів на 56 з копійками мільйонів гривень.
Ось така є ситуація. Цікавим є те, що він перебував на вищих посадах в державі, в тому числі впродовж тривалого часу, якщо я не помиляюся, був головою Донецької облдержадміністрації вже в час Зеленського впродовж 3 років. І ну, тут, власне, от таке звинувачення. Стосовно Хейло, то це заступник міністра економіки, якого взяли на гарячому, на хабарі, який від підприємців вимагав хабар в обмін на те, що підприємцям нададуть можливість користуватися вивезеним з Донецької, Луганської областей, з прифронтових зон обладнанням. І тут відразу виникає декілька запитань. Перше запитання, а от, ну, взагалі держава як механізм, зважаючи на стратегування, на те, що ми перебуваємо в стані повномасштабної війни, вона ж має передбачати якісь механізми евакуації. Чи не передбачає? Якщо передбачає, то для всього корисного обладнання чи не для всього? Чи це в приватному порядку хтось повинен йти породжувати корупцію, розуміти, що йому може бути корисним то обладнання, і йти на рівень заступника міністра економіки домовлятися? І знову ж таки, чи міг заступник міністра економіки самостійно домовлятися про вирішення такого запитання? Чи може він самостійно віддати наказ, і там це обладнання буде демонтовано в одному місці і привезено в інший куточок України? Чи можливо це без системи відповідних дозволів, в тому числі на перетин контрольно-пропускних пунктів, які повинна дати військова адміністрація? А військова адміністрація може їх дати тільки, якщо буде вказівка вищого політичного керівництва України. І знову ж таки, якщо всім ланцюжком пройтися по цій всій системі, то ми приходимо до найвищого політичного керівництва держави, тому що побудова таких систем без цього не зрозуміла. Ну і вже на завершення відповіді на це ваше запитання, це Олександр, здається, його звати, Хейло, це людина, яка після 2014 року писала, що держави Україна не існує.
Угу.
От нет такого государства.
Я ніколи не буде, він писав.
Як може бути, що в 2024-му він знаходиться в вищому політичному керівництві? Як може бути взагалі, ну от нам кричать, от там дуже собі в заслугу ставив, там, не знаю, Турчинов, Порошенко, що була проведена люстрація. Як була проведена люстрація, якщо такі люди досі на посадах? Якщо всі ті самі прокурори, які були тоді, залишились на посадах. А ні, не всі ті самі. Деяких прокурорів, які навпаки працювали в інтересах українського народу, які були білими воронами, їх навпаки звільняли зі служби, прикриваючись нібито люстрацією.
Важко. Не маю коментарів, направду. Пане Назаре, будемо завершувати. Я нашим радіослухачам нагадаю, що з нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Ми йдемо далі за програмою. Вам гарного дня. До побачення.
Дякую, всім гарного дня.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.